Це Леся Федак, їй вісімдесят. Щороку вона приїжджає у Павлокому на могилу до своїх рідних. Коли до села увійшов загін армії Крайової під керівництвом Юзефа Біса, жінці було лише два роки. Її тата та брата замордували на власному подвір'ї.
Над тими двома могилами то були вже повно людей побитих, а вони тоді ще третю могилу тут викопали. І цей, і всіх з села, кого побили в селі, то всіх позвозили в ту третю могилу. І я рахую, що то мій батько тут, в тій могилі є батько і брат десять років.
З родини Лесі Федак врятувалися її вагітна мама, тітка та сама Леся.
Вивели на тридцять вісім жінок було з дітьми маленькими, голі, боси, бо пороздягали і пороззували, що ліпше люди мали. І вивели отут за ліс, як на Явірники каже, ідьте за Збруч, там ваша Україна.
На таку жорстокість армію Крайову спровокувало викрадення нібито упівцями сімох поляків та однієї пропольської українки. Але існує думка, що це зробила спецгрупа ен ка ве ес, бо тоді підрозділів УПА у Павлокомі не було, більшість з них відійшли у гори.
Za brak porozumienia nasze narody zapłaciły bardzo wysoką przelaną krew.
За брак розуміння наші народи заплатили дуже високу ціну.
Pamiętając o Pawłokomie i innych miejscach nieludzkich mordów, oddajemy hołd tym, którzy stracili życie, ich rodzinom, ich krewnym oraz tym, którzy tak wiele wysiłku włożyli w dochodzenie do prawdy.
Пролита кров – данина пам'яті тим, хто втратив життя, їхнім сім'ям, їхнім родичам і тим, хто доклав стільки зусиль, щоб знайти правду.
Під час поїздки до Польщі делегація зі Львівщини відвідала і село Млини, де жив та написав музику до державного гімну Михайло Вербицький.
Українці долучились до молебня у церкві Покрови Пречистої Богородиці. У ній парохом аж до смерті служив видатний композитор. Опісля ж поклали квіти до каплиці пантеону, де похований Михайло Вербицький. І, звісно, на могилі автора виконали повну версію державного гімну України.
Ми знаємо, як наші покоління українців вмирали, віддавали своє життя, співаючи український гімн. І під час розстрілів, і під час боротьби. А зараз, коли весь світ підтримує Україну, бо весь світ є за справедливість, то український гімн знають у цілому світі.